Так, дивіться, стосовно плем'я. Самці, наприклад, тут з цієї сторони в мене сидять самці, там самки і самці, типа там якби відібрали кращі, більші. Ну, те, що воно більше, ну, не, ну, не означає, що воно вже там краще. От дивіться, наприклад, є в мене отакий самець, так? третього нуль сьомого лінія У. Лінія У — це оцей самець. Так, зараз вам покажу. Це батько. І виходить, він важить у нас на сьогоднішній день. Тихо, малий. На сьогоднішній день він нас важить рівно п'ять кілограмів. Ну так, для термонської це більш-менш, як то кажуть, порода, він у нас такий м'ясний апаратик. Але що цього, що видно, що в нього такі, знаєте, коротенькі вушка, десь сантиметрів скільки, тринадцять. Ну, маленькі, коротенькі, так? От такий у нас самчик. Самчик работяга. Це вже той самий француз Йосиповий. Зараз покажу. Так само нуль. Вушка вже чуть більші. То тих два роботяги, що гатять по чотири самки підряд. чотири вісімсот. Ну, він працює, через то і вага чуть <laughs> в нього приупала. А так було й до п'ять з половиною набирав. Він працює, їсть так само, менше чуть, бо тяжко йому працює. І, і е, гарно молодняк по ньому набирають вагу. Дивіться, так. Оце виходить по тому самому У третього нуль сьомого, третього нуль восьмого, нуль дев'ятого, нуль десятого. Три місяці по лінії У. Австрієць, Калуш і У. Так. Замішані. Вроді би вушка вже в нього довші всього. Ну, чуть дурненьких, тут їх було три. І я відсадив. Ну, беру за шкірку, зразу видно, що шкірка чуть якби відтягується, вушка чуть довші. Вага його два дев'ятсот. І шкірка відтягується, і дивлюсь, він такий, як ведмідь. Пушистий, так? Якби два дев'ятсот, якби нормальна вага, кіло в місяць, плюс-мінус, їх тут сиділо троє. Ну, якби простительно. Ну, але, так як мені зараз кажуть, Іван, купляєш, точніше продаєш мені кролика, постарайся вибрати щось таке, щоб вибрав би собі. Так, третього нуль сьомого. Я тут оставив два самці, але їх треба розділити. Тут так само сидів третього нуль сьомого, троє штук сиділо, я їх теж все збракував. І тут в нас є ще третього третього нуль сьомого так само австрієць Калуш і У. Так, тихо, сьогодні була відсадка, то чуть попере... поперекидали ми більші до більших. третього нуль сьомого те саме, три місяці. Якби да, вага тут в них трошки більша, але видно, що й самці, блін, ну такі, як треба. Вони чисто пішли, знаєте, і якби по У, і якби по австрійці. Бачите, які довгі вушка в них класні. І шкурка тонка, і вона так не відтягується. І вони не такі, як ведмеді, бо є такі, знаєте, як ведмеді, і я їх не дуже люблю. Бо воно таке, шкірка вроді набігла, а м'ясо на ньому не дуже. І статура є, і таз є. Все в нього є, і вушка. Ну і виглядає він так. Зараз буду так, як на виставці робити. Ну, тихо. Ну і вага його три чотириста три і п'ять цього самця. Отаке і відбираю на продаж живою вагою таких самців. Довших таких, більше як м'ясистих, таких як на плем'я, як на м'ясо, а не на шкірку. Бо, ну, можна того ведмедя можна було поставити, типу продати, но, но, ну, який з нього смисл, як там тільки шкірка, шкірка в наш час зараз падає, а думаю, що м'ясо, певне, що буде підніматися. Так, один самець. Тихо, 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 тихо. І другий. Такий самий. Той ще плотніший. І ще більш задок, ще більше в нього. Ну, вушка вже в нього тут коротші. Того довші, а в того вже коротші і вужчі. Той же вдався, певно, що більше в маму, ніж в тата. три чотириста. Ну, збитіший він більше. Отак, виходить, я підбираю самцов. Самцов на плем'я. Шкірку тут натягнути, ну, як береш за шкіру, то вона так дуже тяжко натягується. Дуже. Якщо він ще підросте, то буде чистий термон. Підняв, тріпнув двома лопатками і випав з рук. Так, погода дозволяє. Трошки холодрига. <laughs> Вдягнуті напугані, то вже починаємо трошки продаж живою вагою. Але щоб не подумали, що я там організовую там якісь ці. Просто чоловікові виходить доставка, машина йде в його сторону, десь знайомий їде, то зразу собі замовив, кажу, без питань, передам. То навіть, де то у нас, де у нас кітні?
То.
В якій стороні? Тут кітні чи то самці тут?
Чекай, ні, то самці.
То самці, да?
Да, кітні.
А кітні, певне, що там, да?
Ні, кітні то.
Ні, а, оце, оце, сіткою.
А, да.
Сіткою ти перегородив.
Да, кітні.
То навіть дві. Ні, то самці, певне, ні?
То ні, то самки.
А, самки.
Самці сині, я ж.
Всі сині.
Бачиш, десь тут букваки.
Ага, кітні.
Кітні.
А самці відкрий? Відкрий.
Один молодий, чотири з половиною, то есть, ну так, не дуже молодий, <laughs> чотири з половиною місяці. Апараті ще чотири вісімсот п'ятдесят. А другий лінія, по-моєму, У, да? Вроді якось так. Е, то він важить три, три з копійками. Сказав один більшого, другий меншого. Все. Погнали бігом, бо час не стоїть.
Ну, це не
Знаєте, був в мене якось один такий коментар, хтось з підписників, чи то мені написав, чи то мені сказав так. І щоб ти собі понімав, каже, чоловік мені вислав кролика, і я йому гроші вислав тільки на другий чи на третій день, каже, прикидаєш, каже, яка довіра в людини, довіра до людей. Я собі тако думаю, знаєте, ну, я так кожен другий, третій раз висилаю кролі, так? І виходить, що, ну, якби зараз теж так само скидаю, чоловік ще мені грошики не скинув. Але я от відправляю, ну, в принципі, я його знаю, він же мене брав, по-моєму, другий раз бере вроді кролі. Один раз якось хотів, але в мене їх, коротше, не було тоді, я тоді за кордон їздив. І виходить, що тепер він до мене знову телефонує, я йому передаю кролі, ну, просто чоловіка вже знаю. Але все одно, от іменно того чоловіка, що відправив там тому моєму там знайомому кролика, так, і не взяв грошей, а потім той через день чи через два скинув. Все одно, знаєте, така є опаска, типу, а вдруг я ж його, блін, ростив, я коло нього ходив. Ну, блін, ну воно ж стоїть грошей, ну, як мінімум я міг просто за нього взяти як шкірою, як м'ясом, і просто, знаєте, дати, ну, подарити, я розумію, ну, в мене є такі, так само роздаю, получається, розігрую кроликів, але ж, ну, все одно, якби, знаєте, націлений того кролика іменно взяти і продати, щось трошки, теж ж треба якось за щось жити, і взяти, подарити, а чоловік не скине гроші, ну, <laughs> чуть буває також обідно, ну, ще в мене такого не було. Всі, хто в мене замовляв, всі грошики скидали, ну, майже всі. А саме обідно, знаєте, що в цій всій справі? Що коли ти відправляєш кролика живого, чи там самочку, чи самчика, довго ходив, глядів, е, ухажував за ним, виростив до такого і такого віку, там, наприклад, як я казав, за ті самі самці, чого, кажу, хочу так, ну, не дешево, можна сказати, дорого, але я б сказав, що не дорого, тому що є люди, що вони за єврики продають, за сто, двісті, триста євриків кролика, а тут навіть п'ятдесят євро не виходить на ньому. Я кажу, дивіться, тут сидить, наприклад, три кроля, і вони троє там мені принесуть, наприклад, гривень чотириста, п'ятсот, там, сімсот, ну, як, яким видом я їх продам, чи отакими малими живе, живою вагою, чи там чуть-чуть більшими, там, ну не то, що більшими, до два тисячі шістсот, до два тисячі вісімсот доростуть і м'ясом, і шкіркою. То виходить, раз, вони мені там півтора місяця тут зайняли, так? Получається, тридцять п'ять днів біля самочки, півтора місяця тут. То вже два з половиною місяці. Получається, раз через півтора місяця, потім ще раз через півтора місяця інша партія, це вже три місяці, це вже дві партії. Дві партії, там, наприклад, по тих самих п'ятсот-сімсот гривень принесуть, от іменно та клітка. А тут я, виходить, ту клітку відділив на самця. І той самець, він в мене ріс там, я його тих самих тридцять п'ять днів посадив тут. І він в мене там ріс, наприклад, е, скільки? Три місяці, чотири. І виходить, продати того самця. За що його тоді продати? Як тут я міг вже два-три рази виростити, ви розумієте, по тих, по три кроля. Два-три рази по три кроля. І тут починаю людині казати, наприклад, ціну. Є більшість людей нічого не мають проти, тому що вони розуміють, що ця робота, ну, бляха, трошки трудомістка. А є такі, що кажеш ціну, вони трошки кривляться, хоча я кажу, ціна сто вісімдесят гривень за кілограм, це якби отаким маленьким кроликом. А якщо вже я відібрав щось таке краще, більше, там, ну, маленьким мається на увазі там два з половиною-три. А якщо відібрав там самочку, там кітна, вона також зайняла трохи часу, щоб її запліднити, потім зайняла часу, щоб її там прощупати. А за, запліднити я її там, наприклад, менше трьох-трьох з половиною місяців я її не заплідню, розумієте, і потім ще два тижні, потім ще прощупати, а ще коло неї там сиділо двоє-троє самочок, і вони не завагітніли, ще потім два тижні. Ну це все, знаєте, треба враховувати. І я от через то розказую, що ціна і за того чуть більше, через те, що ну, багато варіантів з тих, наприклад, десяти нових самочок, так, п'ять-шість тільки кітних, остальні ще раз треба перезапустити, щоб вони із них теж не всі завагітнюють. Тому ці всі нюанси треба враховувати, і коли я їх враховую, то із-за того вискакує ціна, хоча є і ще більші ціни, але я вже не говорю там. І коротше, я походив коло них, відправив людині, так, самочку, наприклад, і самця десь далеко, і вони там в нього не доїхали, чи там щось одне не доїхало, чи то двоє не доїхали. І він потім каже, ну все, пропали. Я кажу, говорив, що, слухайте, жара, пропали, не доїхали, все, проходить деякий час, ну, може, ти хоч, каже, половину мені возмістиш. Йоли-пали, кажу, я ж просив, чоловіче, кажу, жара, давай не будемо відправляти, кажу, мені легше його тут десь продати, чи люди приїдуть, заберуть, чи якось, ну, недалеко, там сто кілометрів передати. Кажу, я ж просив, давай в жару не будемо. І виходить, кажу, я вже попав, і тут входжу, знаєте, в положення, тому що, ну, шкода, шкода людини, людина потратила гроші. І я вже мінуснув. І розумію, що бляха, муха, дурак, дурний, не відправляй, не відправляй, бо вони не доїдуть, бо це жарко.
А людина просить, давай, я тобі скину гроші, скільки скажеш, тільки Іван, ну ти що не відправиш? Ти відправиш чи не відправиш? Ти що не відправиш? А чого ти не відправиш? А ти ж продаєш кролі, чого ж ти не відправиш? Кажу, ну не доїду, чоловіче, кажу, ну не займе, кажу, давай я тобі в дві бананки поставлю. Ні, давай в одну, бо за дві треба заплатити. Ну я розумію, кажу, але ти розумієш, якщо два кроля дорослих посадити в одну цю, в один ящик і в жару відправити, це ж капець, якщо навіть пере, ну, перегородку я ставлю, ну вони не мають чим дихати. Ти навіть кришку відкрий, ну тяжко. А ще якщо в, люд... ну, в автобусі тому їдуть люди, чи там сумками загружено, він не має чим дихати, то кролик. Об'ясняю, об'ясняю, ні, відправив, все. То таке. Коротше, прийшов холод, холодно вже стало, ну, я так думаю, що не тільки в нас така погода зараз. І вже можна кроликів відправляти десь так недалеко, ну як недалеко, там Київ, Львів, де є в нас тут сполучення, Волинь, можна щось попробувати там на Луцьк, можна, я вже дивився на Харків, дивився, чоловік до мене дзвонив, дзвонив і дав спокій. Бо була жара, то вроді холод, то жара, то холод, то жара, дав спокій, і я думаю, все, добре, що не дзвонить, бо... Але подивився по Блаблакару, вроді би вже йдуть на Харків, ну не знаю, чи я їх туди буду відправляти, але все одно, вже щось трошки можна пробувати. Ну, бажано було б, щоб на місці приїхали, подивилися, купили, забрали, все, щоб не було ніяких нюансів, проблем. Бо є такі, більшість зараз таких, ти мені вибери таке, яке б ти хотів, щоб, ну, щоб тобі продали. От вибери ото мені, мені іменно таке. І я так само, як телефоную там до одного чоловічка, кажу, виберіть мені вісім самців. І треба мені, кажу, супер класні самці. Ну, поки що самцями задоволені. Надіємося, що і далі будемо так само працювати. Все, кому сподобалось, ставимо так, підписуємося на канал. Е, номер телефона десь там шукайте, може в коментарях, може в описі, а може десь там під іншим відео. Всім пока!